Друзі, вітаю! Росіяни вдарили по естонсько-фінському газопроводу Baltic Connector. Уже є заява Столтенберга, у мене є дані моїх друзів-депутатів, які були на парламентській асамблеї НАТО. Ну і зрозуміло, що є ще деяка інформація, яку варто зараз проговорити, тому підпишіться на канал, і ми зараз з вами все це проговоримо і проаналізуємо. Російські війська з високою ймовірністю могли атакувати морський газопровід Baltic Connector, який розташований між Фінляндією та Естонією. Влада оцінила, що він вийшов з ладу на кілька місяців, повідомляють українські новинні сайти з посиланням на Ільтахельті, якраз таки естонське видання. Керівництво Фінляндії та Сили оборони підозрюють, що Росія завдала удару по газопроводу між Фінляндією та Естонією. Цей взагалі газопровід був збудований саме для того, щоб зменшити залежність від впливу «Газпрому» в регіоні, не піднімаючи ціну, але маючи змогу ділитися газом і якраз таки допомагати один одному. Baltic Connector – це газопровід 45 морських миль, от, між Інко фінським та Палдіскі естонським містом. І, власне, він був збудований в 19-20 роках, щоб зменшити цю російську залежність. Загалом важливо розуміти, що росіяни, ну, коли говорять більш за все атакували, ці юридичні формулювання, зрозуміло, що це підтверджується. І от якраз мій друг, який був там, говорить, що дійсно всі, ну, знову ж таки, це прекрасне слово, стурбовані, збентежені, ну, от, і що саме якраз таки з представників НАТО, і якраз таки в пошуку реального конкретного рішення. Тим часом вийшов Столтенберг в мережі Twitter, яка зараз називається X, і сказав, що поговорив з президентом Фінляндії Саулі Ніїстьо стосовно ушкодження південної підводної інфраструктури між Естонією та Фінляндією. НАТО ділиться інформацією і готове підтримати союзників. Ось тут дуже велике питання, в чому буде, власне, ця підтримка, бо Фінляндія, яка вступила в НАТО, дійсно очікує на серйозні кроки щодо забезпечення безпеки цій країні. Пан президент Ніїстьо виступав, Ніїністьо, його правильне прізвище, виступав, власне, кілька разів, говорячи, що Росія готує пропагандистські матеріали проти них, і рівень пропаганди в кількісному значенні дуже сильно виріс в порівнянні із тим, що було до вступу, і росіяни почали їх медійно атакувати. Якщо зараз росіяни перерізали цей провід, це якраз таки атака на інфраструктуру НАТО.
Тим часом ви пам'ятаєте, що останні дні Фінляндія дуже сильно допомагала Україні. Для прикладу, 100 мільйонів доларів вони виділили на допомогу для нас через Світовий банк. Трошки, правда, там і на Молдову пішло, але в основному гроші пішли на Україну. Друге, міністр юстиції Ліна Мері вийшла із заявою щодо того, як допомогти Україні з конфіскацією російського майна, зокрема російських квартир, яких росіяни понакупляли в Фінляндії на всякий випадок, там не з'являлися. Вона каже, давайте все це конфісковувати і забирати. Ну і зрозуміло, що Фінляндія наш друг, який демонструє нам рух в НАТО і показала, як туди рухатися, і ми десь ідемо по їхньому шляху. Тому ось ця підтримка України, ця щирість і доброзичливість фінів по відношенню до нас в боротьбі з Росією повинна бути підтримана НАТО не просто словами Столтенберга, що вони готові підтримати, а реальними кроками. Скоро має бути, зараз йдуть консультації міністра закордонних справ, міністра оборони, власне, з представниками Альянсу. От, і буде більше деталей щодо якраз таки реакції і самої Фінляндії, і НАТО на дану російську провокацію. І це буде трошки, скажімо, більше деталей, але теж варто знизити очікування, розуміти, що реакція НАТО не буде миттєвою, більш за все реакція НАТО буде більш ніж опосередковано нейтральною. Все-таки вони намагаються не йти на російські провокації. Ми це бачили і в Польщі, коли прилетіла російська ракета, і в Румунії, коли прилетіла російська ракета. Ну і зрозуміло, що ми це можемо побачити в Фінляндії. Ну і плюс фіни якраз не гарячих кровей, хоча вони теж розуміють, що зараз потрібно максимально чітко давати Росії відповідь і демонструвати, що так робити не можна. Ну а найкраща відповідь, яку може дати НАТО, це посилення зброї Україні. Ось це якраз таки не хочете бити в себе, давайте бити їх тут. Але дайте на це Україні зброю. Ну і в мене до вас запитання. Росіяни стурбовані, чи ще так, НАТО будуть стурбовані російськими діями, чи все-таки перейдуть до конкретних жорстких кроків у відповіді Росії на взірваний газопровід? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще дуже прошу вас зробити один маленький збір для 93-ї бригади 49 900 на 3D принтер. Хлопці в 93-й бригаді мені показали, що вони роблять з 3D-принтерами. Вони друкують ручні гранати, вони друкують деталі для ФПВ дронів, щоб вони могли скидати вибухівку на російські танки. Ну і от якраз таки ще один класненький 3D-принтер їм не вистачає. Вони скинули який саме, я залишу це в описі. Ну і вас дуже попрошу долучитись до банки, PayPal і картки, закинути гроші. Я пам'ятаю, ми з вами зробили великий збір на мільйон. Я в спільнотах запостив фотографію, ви там побачите. Ми завезли їм 4 Mavic 3T, плюс ми купили батарейки, плюс ми купили там ще трошки технічного спорядження, власне, для реалізації цих польотів. Про все я написав в пості, ви можете там подивитися. Ну і з попереднього збору довозимо все, що обіцяли. Наші хлопці-виробники вже зробили 15 ФПВ дронів камікадзе, які будуть атакувати. Ще деяка частина приходить. РЕБ уже в них там теж на базі. От, ну, одним словом, ще по звітах ми з вами пройдемося. За останній вже точно прозвітували, по другому чи по попередньому там ще чекаємо останню партію нічних дронів камікадзе, які будуть падати на російські танки в нічну пору доби. Тому зараз дуже велике прохання на 3D принтер, щоб вони одразу в себе на базі могли друкувати потрібні деталі, ручні гранати і багато інших сюрпризів для наших окупантів, яких ми тут точно не хочемо бачити на нашій землі. Друзі, бережіть себе, підпишіться на канал. Гарного вечора. До зустрічі!